У мене було щасливе безтурботне дитинство. Я була дитиною, яка завжди оточена увагою, турботою, любов'ю. Батьки прививали високоморальні принципи. В дитинстві з прабабусею я відвідувала церкву. Та згодом я пішла в перший клас. Нові друзі, нові знайомства, нові бажання, нові мрії. Я перестала ходити в церкву, почала займатися танцями. Згодом було і модельне агентство, дитячі якісь театральні колективи. І все це так закрутило, що про церкву я забула на десять років. Мені цікаво було займатися танцями, відвідувати модельну школу. Це були постійні виступи, постійні концерти, ти в оточенні уваги, фотосесії, конкурси краси. Спочатку були дитячі, а потім вже й дорослі. Та світ, який я бачила дитячими очима, кардинально відрізнявся від того, що було в дорослому модельному бізнесі. Хоча конкурси були теж гарними, цікавими, та він був не таким чистим, як здавалося на перший погляд. І я була вихована на зовсім інших моральних цінностях, тому протирічити собі, переступати через якісь норми і правила, які я поставила в першу чергу сама для себе, я не могла. Я зрозуміла, що мені потрібно щось інше, і від цього всього, що було, я хочу відмовитися. Саме в цей момент так склалося, що я зустрілася з друзями, з якими колись спілкувалася в церкві. Вони знову мене запросили до себе, і я прийшла. Побачила атмосферу, яка панувала навколо, побачила радісні обличчя людей, які знають і люблять Бога. І все в них добре, і проблеми, можливо, і є, та є, крім того, надія. Саме в цей момент я опинилася на перехресті. Куди далі йти? Який шлях життя обрати для себе? Вибір було зробити нелегко, адже я здобувала професію режисер театрального мистецтва. Це була моя улюблена справа, і я не хотіла відмовитись від неї, але і хотіла бути з Богом. Я не знала, чи зможу поєднати ці два аспекти свого життя. Все змінилося тільки на краще.
Адже я повністю реалізувала себе, будучи християнкою. З молоддю ми організовуємо благодійні молодіжні програми, збираються люди, подобається. Я маю сім'ю, в мене хороший, люблячий, подарований Богом чоловік. Я можу з певністю сказати, що я щаслива, я дитя Боже і я в надійних його руках.